Що може дістати волонтер або цивільний,
Микита родом з Харкова. Два роки тому пішов добровольцем на фронт.
ще щось і приносять, а їм це просто не потрібно.
Каже, свідомо хотів стати штурмовиком. Відтак воював у вісімдесятій бригаді.
Попав туди, тому що хотів попасти. Я бачив, що вона воює на сході, якраз на харківському напрямку. Ну, і хотів захищати <laughs> свій, свій край. Я отримав поранення під Кремінною, поранення ніжних, нижніх кінцівок, тяжке з частковою ампутацією. Я лежав в одинадцятій палаті, це майже три місяці перший раз, як я сюди попав. І в цій палаті, як ми зайдемо, там дуже багато малюнків дитячих. Кожен день я їх розглядав, і діти, які їх приносили, вони дуже вдячні військовим за те, що ми виконували.
Микиту вже виписали з госпіталю. Тепер він разом з іншими волонтерами приходить відвідувати поранених побратимів.
Добрий день.
Добре.
Добрий день. Добрий день. Як ваші справи?
Серед них Дмитро Лобунов, у якого ампутація руки та поранення ноги.
Це якось би навіть розгрузка, тобто волонтери приходять, ти поспілкуєшся, тобі якось краще стає і самому, бо лежиш в палаті, воно постійно якийсь депресняк, тобто ти ну, нічого не робиш, тільки лежиш, ото віддихаєш, ну якісь процедури там таке. А так поспілкуватися з людьми, поговорити.
А скажіть, яке було перше враження, коли встали і пішли перший раз?
Можна. Щоб не вбитись. Я їм кажу, перед тим, як повчину будете вчити ходити, навчіть падати.
Ініціатива «Понеділковий госпіталь» діє у Львові вже два роки. Волонтер Андрій Матюнка каже, відвідують військовий госпіталь і проводять час з пораненими бійцями.
Більшість волонтерів з, ну, якби, цієї групи працюють в театрі, а в театрі вихідний лише в понеділок. І в понеділок ми маємо, власне, можливість, щоб день присвятити повністю військовим. Привозимо те, що вони можуть там просити, робимо адаптивний одяг, оскільки в театрі є швея, яка може там поставити це на ліпучки, на замок чи на кнопочки, перешити одяг.
Крім того, волонтери приносять фрукти та соки. Але перед тим, як чимось пригостити бійців, Андрій Матюнка радить дізнатися завчасно, які продукти можна вживати пораненим. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.